Всім привіт! Розпочинаю відео з магазину Ross Dress for Less. Проїжджала близько, їздила на пошту і вирішила забігти глянути, що тут нового. Kate Spade сумочка за $100 така. Тут вони вивішують зазвичай такі більш брендові. Calvin Klein така 70. 83,99. Малесенький такий Coach рюкзачок. Дитячий в школу є ще. Що тут ще цікавого? За 50 ось така нейлонова Calvin Klein. Така 55. Рюкзачок 50. Також Calvin. Michael Kors. Якась така як плетена за $90. Парфумерія. Також можна часом щось вигідніше тут знайти. Це чоловічий Calvin Klein One, $30. Це Dolce Gabbana 40. Coach. Coach 30. Піду гляну на взуття. Вже така пора, що можуть бути літні шльопанці на знижках. Можна на наступний рік собі щось. Але, як бачите, де шльопанці, певно, були на знижках. Тільки я не встигла. <laughs> Ой. Так, це тут дуже великі розміри. Іду там, де свої. Так, що у нас тут цікавого? Пума, кросівки такі за $40. Adidas 35. Щось нічого такого цікавого немає. Тут іноді купую, якщо мені на ярмарок потрібні ось такі дисплеї якісь, але я вже маю достатньо всього. Такий колір цікавий. $4, як бачите, ціни тут такі дуже-дуже доступні для такого. Це щоб вдома ювелірні вироби зберігати, $11. Всяка всячина. До речі, я так і тут все купувала на ярмарок, оці такі дисплеї собі.
Тут також ще сумки, але вже такі не дуже брендові. Така Guess коштує $40. Але вона така дерев'яна, як я кажу. Tommy Hilfiger рюкзак 33. Я люблю носити наплічники, мені зручно. Про запас сумочки маю також в колекції, але дуже їх рідко ношу. Така Steve Madden. Люблю широкі такі, якщо кросбаді. 21,99, 22. Така плетена, як з соломи. 20 з чимось тут було, 40 початкова, але тут здерли ціну. Дитяче взуття. Ой, які жовті, яскраві, $30. А ці які, йо, як на сцену, 18. Тут і для дівчаток, і для хлопчиків все на між. Море, море одягу. Ну, як би то без страшилок до Хеллоуіну, звичайно. То багато такого є. Але хочеться на щось таке красивіше. А такі гірлянди, штучні квіти. Ну, посередині стола ставляться $17 така віночки. На таких кульках дерев'яних вони за 18. Зараз в Росі з'явилося вже більше такого для дому різного. Крісла, тумбочки, полички, різні органайзери. Такий $15, більший 20. От. Полиці різні під вазони. Такі по $40. Металеві. Рос ще не дуже багато осіннього декору. В інших магазинах вже набагато більше. 15 отакий свічник. Штучні хризантеми здалеку як живі. Так, ну а я йду, пройдуся поміж одягом. Michael Kors кофтинка $30, а нова ціна від Michael Kors 98. Пройдуся, як щось мені потрапиться і як щось придбаю, то з вами поділюся.
Показую зразу, як то кажуть, не відходячи від каси. Зараз йду оплачувати. Беру собі чорну таку футболочку, коротшу трішки, але така в рубчик, я дуже люблю. Завжди потрібно чорне до чогось. І от така також трикотажна Calvin Klein Jeans. Ця 3,99 і ця 3,99. Як на мене, по 4 долари це дуже вигідна ціна. Ще згадала, що Марчик казав, що їм в школу потрібно навушники, але щоб обов'язково були з проводом. А в нас безпровідні вдома. Він каже, потрібно до планшетів підключати. Ось знайшла йому такі JBL фірми за 18 доларів. Беру. Ще у планах в мене сьогодні Michaels Art and Craft Store, там, де все для рукоділля можна придбати, тому що мені глина закінчується. Я роблю пташки, маю замовлення. Отримала посилочку від мами і сьогодні зроблю з вами розпакування. От як зустрічає Michaels. Вересень місяць. Тут також все, що хочете. Не такий великий, звичайно, як Hobby Lobby, але Hobby Lobby значно далі мені їхати. Тут ближче Michaels, тому глина потрібна. Іду шукаю, де тут глина. Подивіться, яка тут краса яскрава, переливається. Це хто робить ювелірні вироби. До речі, в мене є таке особливе замовлення на пташку. Жінка, яка має алергію на метал. Я маю зробити ось так з бусинок просто. І туди між ними пташку. До речі, ці якраз такі досить непогані під перлинки. Можливо, я сьогодні ще туди бусинки куплю для цього проекту. Є такі ж матові. Можливо, з пташкою ці, напевно, краще були б. Тут скільки? 5 доларів, а є 2 метри 84 сантиметри. Ого. До речі, напевно, я оці візьму. Мені здається, з пташкою буде саме те. Тут також є ці дисплеї, але тут ціни значно дорожчі. От такий самий менший за 10, а я в Ross брала за 4 долари, такий самий. Тут також можна придбати декор для дому. Такі гарні вази 50% на ці знижка. 20, значить 10 доларів сьогодні. Тут же значно більше осіннього всього.
Квіточок штучних. Працівник мене направив, де клей, тому що я тут буду ходити півдня шукати. Так, бусинки тут покладу, щоб не забути. І зараз виберу. Я вже знаю, вже пробувала різні фірми, і Скалпі, і Фімо. Ось цей Фімо. І також Фімо, там він є різні види. То я вже кілька попробувала, вже знаю, з яким мені найкраще працюється. Зараз виберу. І також, якщо мене дивляться якісь рукодільниці або хтось, хто глиною займається, звертайте увагу, Фімо є різні, різні, різні. Я беру для своїх пташок Fimo Professional. Вона мені найкраще підходить. І, як ви бачите, зроблено у Germany, Німеччина. А також тут такий білий є софт або з ефектом блискучим. То також зверніть увагу, тому що город Санкт-Петербург. Розумієте? Отакі то санкції працюють. Бачиш, тут якась є Craft Smart Oven Bake Clay. Також біленька, $1.79. Я спробую. Також зроблено в Germany, в Німеччині. І тут всякі-всякі є таке для роботи з глиною, але я майже вже все маю. От сьогодні ще отримала від мами те, що дуже чекала. Повернуся додому і зроблю разом з вами розпакування. А зараз іду оплачую за глину. Пакуночок я отримала марки з України. Зараз зробимо розпакування. Мені мама дещо відправила. Передісторія яка? Що я сама собі знайшла онлайн в український магазин «Веселий Гудзик» і замовляла собі форми для виробів з глини. Але так як вони не відправляли в США, то я до мами, а мама зразу мені переслала все. Ось таке веселий гудзик, можливо, комусь пригодиться. От вся вам інформація. Я вже все бачила, але мама показувала. От тут подарунок для натхнення, то в кінці відкриємо. А зараз розглянемо формочки. Це така з візерунком скалочка. Ось так я буду по глині. Наприклад, я хочу пташку з візерунком таким українським зробити, то собі замовила. Тут є різні, але от з таким українським орнаментом немає.
Далі я замовила собі баранчика такого. Ну, бачу вже, що вони такі величенькі. Я думала, вони менші, як на підвіски, але можна робити ялинкові прикраси з глини. Можна брошку зробити таку. Ну, нехай, буду знати. І ця пташка також величенька, але дуже мені вона сподобалась. З менших я замовила іншої форми горлицю. Ось ця на підвіску дуже гарна. Замовила такого котика примітивного на брошку, думаю, підійде. Далі, це що? Ага, це ластівка. Ластівочку. Воно буде менше, тому що тут частина, де вирізати, менша. Ага, то я дві, це була пара горлиць і пара, здається, ластівок, так? А, ні, ластівка одна і ще голуб один. Ще голуб. Гарний дуже. І тепер. Ага, голуби два. Я знаю, що щось було парами. Два голуби. І ще ластівку більшу взяла таку. Не знаю, напевно, скоріше, як брошки, вони дуже завеликі на підвіски. На підвіски ось ці добрі. Навіть кіт, можливо. Ну, поки що так. Замовила Україну. Також я думала, що на підвіски, але бачу, що це дуже завелике. Все треба буде собі менших розмірів, напевно, замовити. Ну, нічого. І тризуб. Так, тут все. А тепер глянемо, що мені в подарунок поставили. А в подарунок я отримала ось таку пташку ще. Більшеньку, але досить гарно може бути і на підвіску. Листочок, формочку, до речі, якраз до осені гарно. І так як вони знали, напевно, що я котиків люблю. Дивіться, яка киця. Оце супер, можна навіть на підвіску. Киця і малесеньке сердечко. Це дуже гарно, тому що можна тут, коли Україну витискати, і ще витиснути сердечко, наприклад, десь тут, де Тернопіль, чи посередині, де Київ, чи де Донецьк. Отакі в мене гарні, приємні сюрпризи на пошті сьогодні. Ще покажу кілька брошок, які дозамовила, раз вже такі розпакування пішли. На осінні ярмарки, тематика Хеллоуін, осінь, листочки кленові два. Вони тут таке люблять тематичне до Хеллоуіну. От привід, такий привид. Досить такий милий. Павуки йдуть завжди, я знаю, то я взяла різні такий павучок, такий.
І якийсь жук. Спочатку писало spider, але насправді мені виглядає як жук якийсь більше. Далі ще ось таку страшненьку, як на мене, але я вже такі мала і до Хеллоуіну такі беруть. От така. На шпильці в мене є така з котиками, а це така Хеллоуін осіння. Далі гарний такий гарбуз. У мене колись вже такий був. Восени забрали минулого сезону. Далі от така мітла, гарбуз і шапка відьми. Те, що тут люблять, те і продаю. Це акрилова собачка. Та так на пробу взяла. Далі взяла два індики. Якщо чесно, вони здоровенні і навіть не зразу зрозуміло, що це індик. На картинці трішки відрізнялись. Ну нічого, вже хай так буде. На таке знайдеться. Ось кицю новеньку побачила, замовила. Таких котиків ви вже в мене бачили не раз. Бачите, знову дозамовляю на фермі, на ярмарку всі розпродала. Цих котиків люблять. І вже також всі ці Dragonflies, стрикози, всі розпродала також. Тому аж 4 цього разу різних взяла. Така, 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 хвостик рухається. І така ж іншого кольору. Так що в мене осінню багато ярмарок, тому готуюся. А ще кожного року приблизно в один і той самий час, на початку осені і на початку весни, двічі в рік ми миємо сайдинг. Ось чоловік купив спеціальну якусь таку <laughs> розкладну трубу, чи як воно називається, щоб діставати під самий дах. З цієї сторони на задній частині будинку якраз тінь частіше, і тому забруднень більше, таких зелених. А вже раз я тут, недалечко від свого городу, покажу, чим займалася. Розсаджувала знову полуницю, тому що напускала багато вус, поки ми в поїздках були. Трішки порозсаджувала, трішки пороздавала. Побачила, що тут в мене ця помідорка жовта грушевидна насіялася сама просто від компосту. А ось ці чері помідорки, вже листків немає, але їх море, і майже всі-всі потріскані. Та все ж планую зібрати і, можливо, зварю якийсь соус.
Капуста кейл також роздаю знайомим, в них є тваринки. Смородину прийдеться в цьому році також пересадити трішки. І ще збираю останні плоди перчику. Такий гарний червоненький. Я фарширувала, а Катруся любить просто свіженький їсти. Зелений поки залишаю, хай ще достигає на сонечку, поки погода дозволяє. І дозбирую полуничку. У мене якийсь такий сорт, що вона нам родить ось вже до вересня. Покажу вам, де я тримаю свою травневу ніч статуеточку. Ось на цих полицях в living room і нашому, в нашій вітальні, можна сказати. І постійно я її тут бачу, тому що я тут і ми і телевізор дивимося, і я читаю, і найчастіше проводимо час, і вона мені милує око. І в відео, де я показувала, коли її придбала на українському фестивалі, мені дуже багато різних історій щодо цієї статуетки люди розказували, і такі деякі просто неймовірні. І я вам дуже вдячна, що ви ділитеся зі мною своїми історіями, що ви мене підтримуєте в коментарях. Я вам бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба, здійснення мрій і побачимося з вами у наступному відео.